Інвертор easun. Підключений шістнадцять квадратів ка ге кабелем до батареї. Така була тестова установка. Так, акумулятор розряджений повністю. Напруга сорок п'ять вольт. один кіловат, вісімнадцять відсотків заряду. тридцять п'ять відсотків, два кіловата. п'ятдесят два відсотки на акумуляторі. Час. І маємо три кіловата потужності. На зарядку вже пішло чотири кіловата енергії з мережі. Ось такий час. чотири кіловата енергії. Зарядив до ста відсотків, напруга п'ятдесят вісім вольт. При цьому із мережі було взято чотири і вісім кіловата. Почав розряд струмом в тридцять ампер. Скидаю, скидаю на нулі покази. Так, повністю заряджений акумулятор. Струм двадцять п'ять ампер розряду. сімдесят п'ять відсотків триває розряд акумулятора на навантаження. один кіловат було віддано в навантаження. Залишок п'ятдесят два відсотка ємності і два кіловата в навантаження віддано. Час такий. Продовжу завтра. Продовжую експеримент. Власне споживання інвертора один і шість ампера. На лічильнику два кіловата. Час вісім двадцять сім. Вмикаю навантаження. тридцять п'ять відсотків батареї. дев'ять годин. два і шість кіловата. двадцять шість відсотків. Час три кіловата.
чотирнадцять відсотків, три з половиною кіловата. Інвертор вимкнувся, сорок п'ять вольт, одинадцять відсотків, три і сім десятих кіловата. Характеристики інвертора: модель eSolar S M G два, п'ять і шість кіловата, сорок вісім вольт.